Я шукала роботу людині, яка junior, але project manager, і теж вона, але в неї взагалі не було досвіду. Просто я вам для того, щоб ви зараз зрозуміли, наскільки взагалі реально для вас знайти роботу. В неї взагалі досвіду немає, це дівчина, яка на п'ятому курсі е, канадського там університету, де навчається не за профілем, але теж, як і ви, закінчила курси, і в неї є плюс це знання англійської мови. Да? І ось її тато написав мені в лінк, я їх цих людей не знаю, з проханням, е, їй вісімнадцять двадцять років, пройшов двадцять років, і він написав з проханням допомогти їй з пошуком роботи. І ми почали звично з консультації в Києві, і ми виставили, я їй допомагала, я їй допомагала прямо з пошуком. Ну, це був для мене виклик, тому що, ну, якби то, чи можемо ми дати результат, окрім консультації, да? Я вам зараз тут розповідаю, як потрібно, а, ну, якби то людина попросила, кажу, ну, такого ще ніколи не робила, ну, давайте там, ну, як експеримент зробимо. І я ще хочу вам сказати, що ми з нею, ну, консультації було в нас три, бо і резюме зробили, така як з вами консультація, тестова співбесіда, всього три, це максимально. І потім я просто їй скидувала е, посилання на ті вакансії, які є за її запитом, да, тобто чого вона хоче. І ми поставили мінімальну заробітну плату двадцять тисяч гривень, це було два роки тому. Київ. Людина junior. Ну, верніше, навіть не junior, це стажер, тому що в неї взагалі досвіду не було. І project manager – це сучасне, це в Jira працювати так само ж, ну, навичок немає.
Ну, там не
Да, навичок немає, окрім одного плюса, це її бажання працювати саме по цій спеціальності, не по тій, на якій вона навчалась, і знання англійської мови. За півтора місяця ми знайшли роботу, вона працює досі. Тому я хочу вам сказати, що все буде залежати від того, наскільки сьогодні ви мені повірите.
Мгм.
Якщо ви мені не повірите, ви можете консультуватись ще в когось, ну, того, що, знаєте, ми ж люди, да, один може одному не підійти, але все залежить від того, наскільки ви довіритесь тому, що я вам скажу, і е, будете це робити ще до цього всього. Да? Тобто це є головним, головною умовою любих консультацій. Людина повинна приходити тоді, коли вона готова почути, да, і рухатись. Нічого поганого сьогодні ви про себе не будете чути, я вам одразу скажу. Ми сьогодні з вами будемо виявляти, наша задача, результат такий, виявити і ті м, моменти, які у вас є, які позитивно будуть впливати на вас, як на кандидата, продаючого себе як тестувальника, да, з точки зору професійних і soft skills.